Наткнувся я на просторах інтернету, точніше навіть не так, а на Ютубі побачив відео, де хлопчина розказує про е, фінансову частину Stalker два і про те, як краще заробляти гроші, і як де економити, і що робити, і для чого, і так далі. Е, вирішив зробити чуть-чуть по-іншому. Е, питання стоїть наступне: а для чого потрібні гроші в грі? Ну, по великому рахунку, це купити якийсь приціл і поремонтувати зброю, бо більше ви нічого купляти не будете. Е, я нікого не, ага- не ага- агітую, господи, як важко виговорити слово. Я просто пояснюю, м- як це зробив я і чому воно вигідніше, ніж те, що розказували. І е, кожен вирішає для себе, чи є в цьому сенс, чи нема в цьому сенсу. Нікого я не заставляю, ще раз кажу, я просто доношу інформацію. Можливо, хтось не знав, можливо, хтось, блядь, забув. Е, моди. Е, що я маю на увазі? Е, не секрет, що в кожній версії сталкерів були моди, які дуже сильно впливали на гру тим чи іншим чином. Я використовую декілька модів. Один із них — це зменшення виносливості. Як ви бачите, полоска в мене, я от бігаю, опускається в рази е, повільніше. Це зв'язано для того, щоб не, я не пробіг двадцять метрів і потім, блін, ще дві хвилини чекав, щоб в мене відновилося, щоб я ще двадцять метрів пробіг. Перше. Друге, це мод, який е, забирає повністю вагу у боєприпасів, у аптечок, ну і все, коротше кажучи, розхідники. Все, що стосується іншого, це типу артефакти, зброя, воно все має вагу, та як і має бути. Він тільки забирає вагу у розходників. Чому? В випадку, коли вас б'ють і у вас мало аптечок, ви що робите? Або тікаєте, відходите, або, я не знаю, якось там стараєтеся поменше використовувати аптечок. В даному випадку вони не мають ваги, ви можете дозволити собі їх використовувати більше. І так само і з пульками. Якщо е, ви можете збирати багато пульок, вони можуть просто у вас лежати в рюкзаку, і воно не займає багато місця. Е, на мій погляд, це дві основні, два основних моди, які дуже сильно допомагають грі. Як ви знаєте, є ще багато різних модів, і кому цікаво, заходите на Nexus Mod, пишете Stalker два і вибираєте моди. Там їх дуже багато, не рекомендую ставити, там є прям відбиті моди, типу, які взагалі забирають вагу у всього, чи безграничний оцей рюкзачок, що ви можете туди накладати все і скільки захочете, воно не має ваги. Є той, що е, взагалі не розходується е, полоска цього виносливості. Там є декілька варіантів, там є двадцять п'ять, що воно на двадцять п'ять відсотків менше використовується, є на п'ятдесят, є на сімдесят п'ять. Е, рішати кожному, е, це просто інформація, ні в якому випадку не агітація, це для спрощення вашої гри. Є ще мод корисний, яким гіпотетично можна користуватися час від часу, не на постійній основі, це ремонт ваших шмоток, вашої броні, вашої зброї і так далі. Бо тому що, як ви знаєте, чим далі ти будеш проходити, чим більше буде коштувати ваша зброя чи ваша броня, тим дорожче вона буде в ремонті обходитися вам. Є такий мод, який е, зменшує ціну ремонту або взагалі дозволяє ремонтувати на безплатній основі. Не рекомендую користуватися на постійній основі, бо тому що воно тоді вб'є всю гру. Але якщо вам десь колись реально потрібно відремонтувати, і вам не вистачає коштів, або ви не хочете тратити, грубо кажучи, от в мене броня, яка коштує п'ятдесят чотири тисячі, я не хочу за неї віддавати за ремонт там тридцять чи тридцять п'ять тисяч, щоб мені поремонтували броню, то ви можете скористатися тим модом, вибирайте самі, на, знову ж таки, на який відсоток буде зменшена ціна, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять або безкоштовно. Но я би не рекомендував це робити на постійній основі, бо тому що тоді сенс грати ніякого немає, якщо ви все будете робити безплатно і не буде за це наслідків. Більше нічого, нагадую ще раз, Nexus Mod, Stalker два, там все досить просто, там все написано на англійській мові. Якщо в когось буде з цим питання, будь ласка, напишіть в коментарях, я опишу, як це зробити, або на крайняк зроблю ще одне відео. Ось так, нічого особливого, дякую всім за перегляд.